Віталій Бутелі Шахів грає проти Чесопач сорок чотири. Рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Староіндійка. Я граю варіант Земіша. Миша. Тут, здається, коня на бе шість. Чи це не в цьому варіанті? На Б... На бе три. Ну, взяв. Це ідея, типа, як Гамбіта Бенко, все це ясно. А, ну, бо треба брати. Тут зависає, да? Ідея які тут у нас з білих? Або є п'ять, або чотири і коня сюди, але поки що. Так, він десь хоче шах якийсь дати. Зразу відійду. Так, напав мені на коня. двадцять третій рік, знову ці бустери. Буду прориватись. Жертвувати також буду. Хоча, може і ні. Може якість віддасть, не знаю. В принципі, непогано виглядає, тому що я білими пішачками поліз вперед, послабив собі структуру. Якщо він тут все розміняє, можливо, буде десь у нього прохідна. Ні, він щось грає. аш п'ять. Це я не дуже зрозумів. На еф п'ять що буде? п'ять, ну я поле е п'ять йому віддам на все життя, на все життя.
Кінь F шість. Цікаво. Цікаво. Я можу піти так. Він візьме і ми F п'ять. А він не б'є. Геній просто. Зараз віддасть коня тут. Ні. Чому я не розумію, чому? Не розумію я, що він хоче. Щось в такі маневри просто крутить. Professional Blitzfighter. Я все рівно F п'ять, в мене ідея простіша. А. E A Sports. Це не кі. Ні, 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 тут. Я буду знову робити цей мув. Типа також. Ні, він сюди просто. Цей мув, цей мув. Мені щоночі сниться. Знаєте цю пісню? Вилка. Ну, треба брати ферзем, я не знаю. Помилився суперник. Зараз буде викручуватись на всі сто. Ну, якась у нього вже пузитулька. Ну да, це так. Це так. Тут ще заберемо. Контрудар. Так, тут ще в мене є, ще є вуличка.
Була вилочка. Так, він хоче десь мені шахувати. Треба чотири а п'ять. Хоча він десь, мабуть, рахує щось типу цього плана. Ні. Коня віддав. Так, ну все рівно нормальна позиція. Так, щось він хоче. Наша ідея штовхати пішачка прохідного. За часом переміг, ну, буває. п'ятдесят дев'ять на сімдесят чотири.
Пожалів мене бустер. Так, як тут треба відповідати? Я буває сам так жертвую пішаків. Тут вже не треба було брати, да? Вже треба було еф чотири. <laughs> Комп'ютер показує еф п'ять. Ну так, просто забігаєш контрудар, на, на коня не зважаєш. Просто віддаєш коня за пункт е п'ять. Ну, білих ясно перевага, але не все так просто. Я просто хотів швиденько по-простецьки зіграти в два нулі, втікти. А тут що, як захищати бе два? А, ферзь е два. Тут такі поля чорнопольні. А, ферзь шість, тут не... Що це? Тут такий комп'ютер, контрудари, удари, тут чорних краще. Такий, такий радник з тебе комп'ютер, як не знаю хто. Він собі відійшов, да і все. А, аж п'ять так, якось він грає на ферзовому фланзі, тут чомусь, тут тільки слон захищає короля, він ще послабляє. Я ж не погрожую десь аш п'ять прогнутись, аш чотири, аш п'ять. Я навпаки десь еф п'ять хочу, або е п'ять. Так, е п'ять, стоп. Що це таке? Це чотири. Отут, та, тут староіндійці завжди, завжди купа всякої тактики там. Підвисає слон кінь. Так, в нього тут цікаво. Ну, тут він, звісно, да-да-да-да-да. Я прям заспівав Степана Гігу. Тура бе три, ну да, да. Я тут дивлюсь, що я буду бачити всю дошку вам, чи що? Комп'ютер. Давай, щось попростіше. Ну тут я <laughs> все-таки віддав коня, хоча це не точність. А, ну правильно, я бо я ж тут вилку даю. Якість віддаю, виходить дві фігури за туру. У мене був матеріал зайвий, тому все окей. Пішачка на шість він не з'їв і проблемки. Мат в тринадцять ходів, будь ласка. Да, тут. Це йде пішак. Це йде пішак, тури тут. Домінація.